Сьогодні все підготовлено для того, щоб тут почали навчатись наші діти. Головне — створено безпекове середовище. Завдяки роботі громади, обласного бюджету і, безумовно, найбільша частка фінансування – це державний бюджет, який забезпечив будівництво такої підземної школи, як ми її називаємо. Тобто, як і вимагає наш президент, ми створюємо краще, чим було, надійніше, чим було, і щоб воно забезпечувало безпеку нашого майбутнього, наших дітей. На 80% ще одна така ж захисна споруда. Ми рахуємо, що другий квартал вона буде підготовлена, і з 1 вересня ще велика кількість дітей з іншої школи піде на навчання вже теж в безпековому середовищі, яке буде створено знову ж таки завдячуючи громаді, області і державі. Ми практично закінчимо будівництво у всіх районних центрах таких шкіл. І сьогодні ми вже разом з Міністерством освіти плануємо, громади мають подати відповідну документацію до системи DREAM для того, щоб максимально забезпечити наші громади, в першу чергу, як і того вимагає президент, прикордонні громади, до якої відноситься і місто Шостка в даному випадку, забезпечити очне навчання, збільшити чисельність дітей, які будуть займатися, як ми кажемо, очі в очі з нашими вчителями, які теж бажають цього.
Бачимо по регіонах, програма президента впроваджується, в усіх регіонах запроваджується з різними темпами, але тим не менше це дуже потрібно для наших дітей. Вітаю Сумщину з реалізованим проєктом. Сподіваюсь, ми от почули перспективи продовження цієї роботи, введення наступної такої школи. Очікуємо, в травні, можливо, буде нагода ще приїхати, привітати.
Ритмічне було фінансування з боку міністерств, які забезпечують виділення коштів і контролюють їх де будівництво.
Спільна робота пліч-о-пліч, маємо рухатись далі.